Альтернативне житло для чотирилапих. Як переселенка зробила будку для безпритульних собак із пластикових пляшок. Коли у Чернівцях планують розпочати опалювальний сезон? За що буковинському політологу та блогеру повідомили про підозру? Буковина у жалобі. У Чернівецькій області попрощалися з військовослужбовцем, який поклав життя у боротьбі за волю і незалежність України. Старшому солдату Віктору Кіцаку останню шану віддали сьогодні, десятого жовтня, на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Перетягували линву, збирали автомат. Для школярів у Чернівцях організували козацькі забави.
Позмагатися з однолітками вирішив Захар. Свою участь присвячує батьку, який зараз воює.
Варто проводити такі е, заняття іграшкові, бо багато дітей е, плакали, вони не могли собі таке дозволити під час війни.
Анастасія займається кількома видами спорту, але на цих змаганнях вподобала зовсім не дитячу забаву.
Мені особисто подобається, тому що збирати, розбирати автомат, я цим цікавлюся, мені це подобається.
У козацьких забавах взяли участь понад двадцять команд. Вони змагалися у різних видах спорту. Також школярі показали виставу.
А я би вийшла за Степана, він такий мужній та сильний. А я би вийшла за Івана. Він такий вродливий, як чічка.
До спортивно-патріотичного заходу долучились прикордонники. Вони розповіли про свою роботу та навчили дітей збирати автомат.
В ті часи, які ми з вами живемо, я впевнений, що національно-патріотичне виховання молоді в будь-якому регіоні, і в заході, і на сході, і на півдні, це дуже важливо, адже е, може статися так, що ця молодь незабаром теж стане на захист нашої держави.
Школярі прагнули показати відмінні результати, розповідає Галина Федорюк.
В великій системі національно-патріотичного виховання е, значне місце має е, силові, е, традиційні і розвиваючі заходи. Е, в школі ми слухаємо багато, е, на гуртках ми тренуємося, готуємося, а ось на змаганнях ми можемо все комплексно представити. Тому е, великий ажіотаж є серед діток.
Наприкінці змагань командам вручили грамоти, а всіх учасників пригощали кулешею. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Виправдовував загарбницьку політику Росії. Буковинському політологу та блогеру повідомили про підозру. За даними слідства, у листопаді дві тисячі двадцять другого року фігурант зі свого акаунта в забороненій в Україні соціальній мережі ВКонтакті писав коментарі у російських спільнотах, у яких визнавав правомірними дії окупантів. Окрім того, зловмисник висловлювався, що краще би прийшли росіяни, зате був би мир. Крим – це частина Ер Еф, та запевняв, що більша частина України готова погодитись на спільний із Ер Еф уряд в обмін на завершення війни. А в Чернівцях достатньо тих, хто б зустрічав росіян із квітами. Експертиза повністю підтвердила факти злочинної діяльності фігуранта. Наразі йому повідомили про підозру. Слідство триває. На Буковині виявили причіп зі знищеним ВІН-кодом. Вантажний причіп без ідентифікаційного номера виявили прикордонники Чернівецького загону в автомобільному пункті пропуску Порубне. Під час перевірки з'ясували, що ВІН-код причепа видалили механічно. Вантажівкою, яка прямувала до Румунії, керував шістдесятирічний мешканець Миколаївської області. До Нацполіції направили повідомлення про виявлення ознак кримінального правопорушення. Після оформлення відповідних документів чоловіка та вантажівку передали співробітникам Нацполіції. Рік як запроваджений є квиток у Чернівцях.
З жовтня дві тисячі двадцять другого року у Чернівецькому тролейбусному управлінні запровадили електронний квиток.
Було прикладено багато зусиль, тому що необхідно було провести на підприємстві, підготувати організаційні заходи, а також їх провести. Потрібно було закупити необхідне обладнання, встановити його, налагодити, підготувати програмне забезпечення, впровадити, організувати роботу з людьми для того, щоб розуміли, як з цим працювати.
Із впровадженням електронного квитка легше відстежувати потік пасажирів, адже зрозуміло, у який час і на яких напрямках транспорт найбільш завантажений. Відповідно, у Ч Т У на таких маршрутах збільшують кількість автобусів та тролейбусів у пікові години.
І ми можемо бачити кількість пільговика, кількість пасажирів в залежності від сезону. Адже ви знаєте, що в навчальний період року це значно більша кількість. Ми зараз за цим всім спостерігаємо і, в принципі, можемо приймати оперативні рішення в частині випуску транспорту, в частині додаткових якихось елементів діяльності підприємства. Тому обрахунок пасажира, а саме автоматизована система дає таку можливість зробити це максимально точно.
Із впровадженням електронного квитка в Ч Т У покращились і умови праці на підприємстві.
В цьому році нам вдалося зробити такі великі проекти для підприємства. Це ми відремонтували дахи ремонтних цехів, які десятки років протікали, і була взагалі небезпека життю, тому що ремонтників, тому що В основному все електризовано, всі, все обладнання під електрикою. Ми зараз проводимо ремонти і благоустрій на території.
З першого червня цього року від готівкової оплати повністю відмовились у тролейбусах, а з серпня – у комунальних автобусах. Із впровадженням безготівкової оплати пасажири отримали більше можливостей для сплати за проїзд. Банківська карта, ку ар-код застосунків Приват двадцять чотири та EasyPay, транспортна карта, проїзний квиток денний.
Чесно, з введенням електронного квитка стало набагато легше працювати, тому що пасажири більше не відволікають під час руху, не дають гроші, я не обілечую. Ті, у кого немає банківських карток, ті в мене можуть, мають змогу у водія купити електронні квитки.
Ну, працювати з електронним квитком стало набагато легше для водія тролейбуса. І думаю також, що для пасажирів теж набагато проще. Електронний квиток приклали до валідатора і не треба штовхатися з контроль... з кондукторами.
Для багатьох мешканців міста є-квиток є найзручнішим способом оплати.
Мені дуже зручно, тому що не завжди є готівка біля себе, а завдяки телефону це дуже зручно і швидко, і не потрібно решти, і водію практично, і пасажирам.
Ну, тому що це зручно. Не завжди є мілкі гроші, щоб заплатити, не завжди є решта з великої суми. А так собі заплатив та і все. Лагає, лагає іноді безготівкова оплата.
З однієї сторони, це якось удобно, що, ну, що, типу, не, не треба таскати з собою налічку, а з другої сторони, ну, таке, на карті не завжди можуть бути гроші. Ну, таке, п'ятдесят на п'ятдесят, але нормально.
Удобно, дуже добре. Ну, тому що не бігає тут кондуктор, багато людей, а так нажав, та й маю. І поїхала.
Як коли. Буває зручно, буває незручно. Ну, в принципі, трішечки комфортніше, не треба шукати там ті три копієчки і передавати.
Ну, мені все рівно було, бо я їхала по пенсійному, а другі люди то так шукають гроші сюди, туди, є, нема, мелоч, бігати по тролейбусі, шукати е, цього кондуктора, то звичайно, що зайшов, закомпостував, то все вже готово в тебе в руках.
Як на мене, мені здається, це комфортно. Ти взяв телефон, карточку приклав і сів, і все.
Вікторія Макайда, Любов Копоть, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
До початку опалювального сезону готові. На одній із найбільших котелень міста завершили капітальний ремонт котла.
Ремонт цього котла не робили майже сорок років. Він був в аварійному стані, тож цьогоріч ситуацію вирішили виправити. Ось через ці старі та іржаві труби щосезону котельня втрачала чимало електроенергії. Нині котел потужністю шість і п'ять гігакалорій капітально відремонтували. Вже замінили усі елементи всередині, а зараз його обмуровують.
Ремонт профінансували з міського бюджету. На це витратили понад півтора мільйона гривень. Оновлення допоможе заощадити до п'ятнадцяти відсотків природних ресурсів.
Цей котел буде вже працювати на ту потужність, на номінальну паспортну потужність, якою необхідно забезпечити якісне теплопостачання. Тобто чернівчани будуть з теплом, будуть з якісним теплом.
Один такий котел забезпечує теплом щонайменше п'ятнадцять багатоповерхівок. Подавати тепло чернівчанам вже готові, проте чекають на відповідне рішення виконавчого комітету.
Сьогодні погода, ми бачимо, трошки похолодшала, але згідно прогнозу ми замовили довідку з гідрометеоцентру. Найближчі три-чотири доби буде певне потепління, але опалювальний період зазвичай починаємо, коли середня добова температура за три доби сягає менше восьми градусів.
У міській раді наголосили, такий температурний режим очікують орієнтовно сімнадцятого-дев'ятнадцятого жовтня. Якщо прогнози не зміняться, у Чернівцях розпочнуть опалювальний сезон. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Друге життя пластику або альтернативне житло для чотирилапих. У Чернівцях переселенка зробила будку з пластикових пляшок для безпритульних собак.
Надія переїхала з Києва до Чернівців після повномасштабного вторгнення. Любить тварин і часто їх підгодовує. Помітила в місті багато безпритульних собак, тому вирішила виготовити для них помешкання.
В першу чергу хотіла допомогти якимось безпритульним, яким дуже холодно взимку, які більше за всього помирають навіть не, в го... не через голод, а через холод.
Ідею для будки дівчина побачила на фото в інтернеті. Зрозуміла, що також може зробити схожу. На створення такої будки пішло понад сімдесят пластикових пляшок. Всередині вона утеплена. Тож тепер будка чекає на свого чотирилапого господаря. Надії допомагали знайомі, які приносили пляшки. Щоб облаштувати будиночок, дівчина використала п'ятдесят три пакети від молока та дев'ять рулонів скотчу. Всього будка обійшлася у понад сімсот гривень.
Я дуже довго її робила і майже її доробила. А тоді з'явилася одна собачка, яку я підгодовувала, вона була маленька, я її підгодовувала десь, напевно, півроку, може трошки більше. І тоді якось спочатку процес зупинився, бо я якось переключилася на неї, а тоді я навпаки подумала, о, буду робити для неї. І в мене ще раз загорілося все, а тоді вона померла. От. І мені було дуже погано, і цей процес знову зупинився.
У будці поки ніхто не живе. Надія готова облаштувати її для безпритульного собаки або ж віддати у притулок для тварин. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
У Чернівцях покарають власницю Стаффорда, який ледь не перегриз горлянку іншому собаці. За даними правоохоронців, восьмого жовтня на проспекті Незалежності сорокавосьмирічна чернівчанка вигулювала собаку без намордника. Під час прогулянки її пес накинувся на іншого собаку. Відео миттєво розлетілося у соцмережах. Користувачі пишуть, що таке трапляється часто. Поліцейські склали адмінматеріали. Власницю собаки оштрафують за порушення правил вигулу. Також буде обговорення щодо подальшого перебування Стаффорда в родині. Квіти лікують душу. У Хотині провели благодійну фотовиставку.
Сергій Кузнєцов, автор світлин, розповідає, трагедія нашої країни викликала багато болю та страждань. Та стан спокою знайшов лише тоді, коли почав фотографувати квіти.
Мене дуже турбувало сьогодення, теперішній час нашої країни. Я, коли читав новини, дивився інтернет, практично пропускав через своє серце біль наших втрат. Коли ховали наших хлопців, коли ховали дівчат, коли вбивали наших дітей.
Благодійний захід провели у Хотинському фаховому коледжі. Насамперед запросили військовослужбовців.
Слава Україні!
Коли з'явилась пропозиція фотовиставки, директор коледжу Володимир Юско прийняв її без вагань. Каже, багато студентів зараз на передовій і потребують допомоги.
Ми хочемо допомогти нашому студенту, дитині-сироті, брат, який зараз навчає, брат якого навчається у нас на четвертому курсі. Скоро зима, хлопець водій Б М П. Ми надіємося, що ми теплі речі, можливо, допоможемо йому і в приладі нічного бачення. Ну, максимум, що можна, ми допоможемо в цьому плані.
До фотовиставки долучились і творчі колективи. Та насамперед лунали подяки захисникам та захисницям.
Маємо знати, хто має першим говорити і першим стояти перед нами. Це ті люди, завдяки яким музика, це ті люди, завдяки яким квіти, це ті люди, завдяки яким фото, це ті люди, завдяки яким сьогодні є життя.
Любов Копоть, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.